Тістечко шкільне. Таке ж смачне, як в дитинстві. Регулюйте бажані розміри майбутніх виробів в залежності від товщини розкатки. В дане тісто краще не додавати зайве борошно і довго не вимішувати. Духовку виставте на температуру сто вісімдесят градусів Цельсія. сто вісімдесят грамів масла кімнатної температури збийте міксером. В окремій ємності змішайте дрібку ванільного цукру, дрібку солі та сто грамів цукрової пудри. Та додайте у взбите масло. Ще раз збийте міксером. Та на відео я все збивав одразу. Підготуйте одне яйце кімнатної температури та вбийте його до масла. Збийте міксером. Не забувайте зчищати зі стінок посудини. В окремій ємності змішайте чотириста грамів просіяного пшеничного борошна та півтори чайних ложки розпушувача. Борошна може вийти менше, наприклад, триста сімдесят — триста вісімдесят грамів, у кожного воно різне. Додайте порційно борошно до загальної маси і вимішуйте або ж ложкою, або ж міксером, тобто використовуйте вінчики для тіста. Довго місити не потрібно, тільки до збирання маси в єдину кульку. Тісто не повинно тягнутися, воно повинно відриватися. Є два варіанти. Перший – ви швидко розкатуєте тісто на пергаменті і ставите його в духовку. Другий – одразу після об'єднання тіста в кульку перекласти його в пакет та поставити в морозилку на декілька хвилин, а вже потім розкатати і поставити в духовку. Вкладаєте пергамент з тістом на деко, проштрикуєте виделкою та ставите в розігріту духовку на п'ятнадцять хвилин до золотавого підрум'янення. У випеченому коржі обрізаєте краї. Розрізаєте його на дві частини, першу викладаєте на дощечку чи лишаєте на пергаменті. Після охолодження коржів візьмемо будь-яке варення, у мене смородина, та промажемо перший корж. Беремо подрібнений базилік та посипаємо поверх варення. Кладемо наверх інший корж та повторюємо аналогічні дії, присипаємо зверху крихтою, подрібненою в руках чи у блендері, або ж подрібненими горіхами на ваш смак. Дайте йому настоятися декілька годин, а потім поріжте на частини. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!